Не, боже мій. Ай, апи! Живий, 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 я. Живий, я задефаю. Коннектор, коннектор, коннектор. Хає, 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 кіно. Всім привіт, я Artemchixst. Це перша частина пуша легенди в напах. Приємного перегляду. Перша каточка.
Мене, мене.
Іду. Неожиданно. Раз. Окно. Есть. То смок такий робочий. Ну, я косий. Плен двоє. Сниз. Красава. І зліва, і справа.
Я не винесу пока. Ми, ви- ми виграємо, чо ти ореш? Типа ми сразу сім нуль проіграли.
Бо ти тупиш так, як капець.
Ну ми ж виграємо все одно.
І толку.
То що нам проігрувати?
Піксельмен.
Поняв, на нервах не надо, надо спокійно.
Інфа.
Право кнопку, можливо.
Угу.
Бо я прочитав.
Я не в клітло попав.
Ні, він, він ти в тіло, в шию, ні, в плече ти попав, але він запрефав, він префав. Диви, бере МП, МП п'ять, отдача тупо мінімальна нафіг. І зблизька вантап дає, так само, як МП сім.
Я ніколи з нею не грав, але я тебе послухаю.
Скільки їм пуль надамажив, я його мав вбити вже.
Ну я вискочив, бачу, що тебе фігарять. Ти ще й low був.
Пішла, пішла.
Красава. О, М-ка.
Два кіла. Два кіла на двох розділив. Є! Авік, все, сюди. О, імба.
Вбив.
дев'яносто дев'ять! Ти маєш вбити. Глок, будь ласка. Бляха, мені робить два. Там було дев'яносто дев'ять.
Встигну.
Ти якби навіть навіть в нього попав, то би вбив. Тепер час авіка.
Угу. Колено. Здесь хіба. В мене планш... в планшета кнопки зависли. Надамажив. Мінус шістдесят. Кишка вроде.
І що?
Справа. Красава. Підбери, що там є. Калашик мій.
О, головне М П сім не підібрати. Все є.
Піксельмен. Не пишіть мені, пожалуйста.
А, е, снайпер. Я тобі дивись.
Ми ренджера мені знову вернули. Всі спрямую. Байку.
Сработало, сработало, снайпер.
Коробки. Зліз. Апа. Закинув, закинув, закинув. Втічи. Геній. Калаш.
Духом попав.
За семкою. Пригай. Красава!
Ти просто, я тобі кажу. Я просто
Це ікс. Вискочив. Попав! Мінус вісімдесят шість. Нога. Я всегда в ногу попадаю. От всегда я кинув, сколько би я не делав, воно всегда в ногу.
Ай! Ти поняв, бляха? Нам скопи прям в голову летіли, але вони насквозь проходили, але не дамажили якогось сюди. Є. Е,
Ну я попав в голову. В тебе, Ліза. Давай, давай, давай.
Я не знаю, все, бачила. І з колена мене не могли забрати, імбою.
Раз.
Просто це було.
Взірвав. От.
Прикол.
Спина, спина, спина.
Да, да.
Красавчик.
О.
Я тобі хотів, ой, глок. Хорош. Я хотів з глока. Ні, ну можна?
Так. Ой-ой-ой. Рейнджер, да ти що? Люди, попередню катку ми проіграли, счет шість вісім. І нам знову сталось дві катки. Або одна. Я чесно не знаю, бо осталось сорок ем ем ер. Може, мені за одну катку дадуть. Так, ну, поїхали. Стоп, хто проти нас? Рейнджер. Навіть...
Я, ду- я добре попадаю, подожди, я тільки колір прицел.
Бляха-муха. З третього сезону, тип. Бляха-мастер! А ти з якого? З сьомого, що ли?
Колено, колено.
Мене довбуть. Він втік. Жми його, жми його просто. Красавчик. Юсп, Юсп.
Бач, сенса і сенса прикольно. Але щось мені прицел мій не нравиться.
Колено. Ой. Біля коробки Галина. Залазим.
Да, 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 да.
О. Добра реакція, добра ігра.
Угу. Ну, ти ж Миколаш збираєшся продавати?
Мій?
Ну.
Та ні. О, пацан, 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 е, коннектор.
Я їм хаєшку дам.
Краса. О! Ти надамажив. О, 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 це хорошо.
Я ж сказав сенса. Я ж казав сенсай.
З чотирма наклейками В два і StatTrak. Мінус сімдесят два. Все, зверху. Пригнув. С- Справа. Опа! Ладно, пофіг.
Я думав, я не, я не поняв, звідки він буде випригувати.
Да, то клан.
Я бляха.
То клан.
Даш калашик? Я я вірю.
Що ти, криса?
Прошу. Ззаді, походу. Да.
Ай, я косий. Там колено двоє, двоє.
Я просто не стрельнула.
Блях.
Ага.
Він там, він там, він там.
Кишка, кишка. Кишка.
Ну я знав. Він просто ще в колені був тоді, я думав, час буде.
Спина.
В тебе. Біжу. Живий, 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 я, живий, я задефаю.
Стріляв. Просто блін, сімдесят три дав.
Я що? Я думав, я в лице попав і більше не стріляв, типа. Мінус сімдесят п'ять.
Не погано. Чого?
Блях.
Одному надамажив.
Оце було добре. Красавчик.
Нектор поле.
Спина. Ні, колено.
Вони знають. Угу.
Де? Коннектор, коннектор, коннектор. Хає, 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 хає кинув.
Він тільки що вийшов. Мінус вісімдесят один, ти маєш його вбити просто.
А мені вже було, типа, лень контрити отдачу, бо я знав, що йому одна пуля. Смоку прокинеш.
Откуда він знав?
Красиво. Не зарегано.
І апи.
Я спину.
А
Да, давай, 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 давай.
А він поняв, де. Мінус три, ти маєш його вбити. Стань на цю коробку.
Ті-ті-ті. Попав.
О.
Фу. І...
Мені просто дев'ять ММР не хватає до Фенікса.
Скільки?
Мені дев'ять ММР не хватає.
А мені сім. Я надіюсь, що це вже дійсно остання катка до чемпіона, і ми її виграємо. Так що ставте лайки, підписуйтесь, бо це буде епік. Mid, mid, mid.
Двоє?
Мінус п'ятдесят сім. Красавчик. Я не знаю, як я йому в лице. Знеси, знеси, да! Дігл засейвив мій.
Е, я вже далеко відійшов. Ой, там, бляха, я без баз.
Що вони криси такі?
Просто лох. В нього П дев'яносто, а він мене не зміг перестріляти з пешкою. Ну точно не знаю.
Балкон.
Я сказала в тебе. Дивись, давай ти ідеш А, а я буду мід охороняти.
Бачу, не завжди лізуть на те спаун.
Так ти йди туди, а я буду е, цей охороняти.
Тобі купити? А, в тобі.
Та ні, в мене є.
Та зі скіном весело.
Е, е, е. А, ти мені скинув, да? Дякую.
Да. Я тут і буду. Раз. Красава.
Ти чуєш, вісім нуль буде.
Ми одинаково кілів робимо. Я почав одночасно присідати.
Лох. Сенсор імба. Прям. О, хорошо. Прям флікати імбово вообще.
Чемпіон. Чемпіон.
А в мене Феня.
тисяча шістсот тридцять ем ем ер. Можна сказати, дві катки і мастер буде.
Дальше. А в мене ніколи не було ренджера.
Апнем. В цьому випуску ми апнули чемпа. А щоб не пропустити наступні випуски, там, де ми будемо апати легенду, підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока!